Дякую вам за співпрацю, за допомогу, за те, що бороните, робимо нашу спільну справу для оборони нашої країни. І, безперечно, разом ми непереможні. Вас вітаємо з 9-ю річницею. Добробуту вам, успіхів, здоров'я, сил, наснаги. Повторюся, разом ми непереможні. Від колективу ці потужні фонарі. Так, полегшать роботу, будуть в нагоді. Але щоб менше тої роботи було. Але ми не дінемось від тих часів важких сьогоденних. Сили нам, добробуту, вітаємо вас дуже-дуже. Слава Україні!
Шановні поліціянти, шановні гості, дозвольте мені сьогодні від імені командування 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку привітати вас з вашим професійним святом, 9-ю річницею від дня створення Національної поліції України. Бажаємо вам сталевої витримки, мужності, високого професіоналізму. Закон – це ваше кредо. Разом до перемоги. Слава Україні! Це від військовослужбовців зроблено нашими руками.
Шановні службовці та працівники Золочівського районного відділу поліції, від імені командування військового госпіталю Національної гвардії України, особового складу вітаємо особовий склад Золочівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області з нагоди 9-ї річниці з дня створення Національної поліції України. Сьогодні ми вшановуємо не лише професіоналізм, а й людяність, яку поліція проявляє у важкі моменти. Ви стоїте на захисті наших громадян, ризикуючи своїм життям. Ви допомагаєте тим, хто потребує допомоги. Ви будуєте довіру між поліцією та населенням. Дякуємо, що захищаєте наші вулиці, стоїте на сторожі порядку та спокою українців, що очищуєте нашу землю від зла. Бажаємо тримати удар, берегти народ України. Прийміть наші щирі вітання з найкращими побажаннями добра, професійних успіхів, миру та перемоги в боротьбі з агресором за незалежність та волю України. Бажаю вам міцного здоров'я, добробуту вашим сім'ям та родинам, витримки та стійкості духу у благородній справі, вірному служінню рідному народу. Нехай Господь Бог щомиті оберігає вас, а любов до батьківщини і людська шана надихають на нові звершення в ім'я незалежної України. Мирного неба нам усім! Разом до перемоги! Слава Україні!
Років. Це коли дитина вже не дитина, вона ще не доросла, але вже стоїть твердо на ногах, десь ви на сьогоднішній день також. Я вам бажаю, щоб ви в подальшому йшли твердими, впевненими кроками, ніколи не спотикалися, щоб у вас менше було, як у вас називається, тих переатестацій, чи як вони у вас там, щоб вас менше дьоргали там справа зліва. А зараз кажу не для вас, а для, як золочів'янин, як споживач вас. Щоб ми всі золочів'яни спокійно спали, а ви виконували свою роботу. А ми в той час могли віддихнути і спокійно поспати після роботи. Дякую. Гарного дня всім, гарного святкування. Слава Україні! Ще вернуся. Я не влада, цих грамот не роздаю, я вже так казав на Національній гвардії, як їх було. Але <laughs> запрошую, коли кому треба буде води, заїжджайте, завжди радий дати.
Слава Україні! Шановні колеги, вітаю вас з 9-ю річницею Дня Національної поліції України. В цей день, перш за все, хочу побажати нашим працівникам здоров'я, наснаги до роботи, не зупинятися на досягнутому, от, щоб ви розвивали на себе на професійному рівні. От, також в цей день хочу передати вітання нашим пенсіонерам, які на заслуженому відпочинку, нашим колегам, які виконують завдання неподалік лінії зіткнення, також біля кордонів Білорусі. Цей нелегкий день, фактично триває третій рік збройної агресії. Працівники поліції несуть достойну службу, виконують свої функціональні обов'язки, які покладені на них, от, щоб наші громадяни були в безпеці, відчували себе. Час, звичайно, нелегкий. Наші громадяни можуть розраховувати на нашу підтримку, кваліфіковану допомогу. От, я думаю, що ми вас не підведемо. Окрім цього, хочу передати вітання працівникам поліції, які також входять в структуру Золочівського районного відділу поліції, а саме відділення поліції номер 1 міста Броди та відділення поліції номер 2, які входять в структуру нашого підрозділу, щоб достойно несли службу. От. Кваліфіковано вирішили всі поставлені перед ними завдання, своєчасно реагували на повідомлення громадян, звичайно, і були на високому професійному рівні.